Доброго дня! Мене звати Олена. Вам важливе повідомлення. В вашому житті є ситуація, яка як тягар, як тяжка ноша. Ви не мали шансу, не мали можливості змінити, трансформувати, то говорять саме про те, що шанс ви отримаєте. Ви вийдете з темряви, відсічете, зцілите і досягнете позитивного розвитку. Тобто те, що тривалий час було як тягарем, зміни відбудуться, рух почнеться. Зцілення повільно буде відбуватись, розвиток, рух. До досягнення потрібно вкладатися. Нове починання, саме стосовно фінансового благополуччя і достатку. З часом ви досягнете позитивного результату і розвитку. Дякую.